Ми його не відпустимо, писали під кожним дописом про Володимира Зеленського його прихильники приблизно ще два роки тому. І дійсно, підтримка у президента була просто шалена. Вимагали не, не просто переобрати його на наступний термін, а встановити якийсь безлімітний строк президентства спеціально для нього. Бо ж Україна, за твердженням прихильників Зеленського, чекала такого лідера тисячу років. Ну, якщо не тисячу, то тридцять точно. Так от, а що сьогодні по цифрах? А давайте розберемо з сьогоднішніми цифрами. Отже, нове опитування Соціополіс. шістдесят відсотків населення України стверджує, що президент несе персональну відповідальність за Міндіч-гейт. І це абсолютно логічно, тому що вся ця корумпота, яка задіяна в цих страшних кривавих оборудках, це сто відсотків його люди, його призначенці або ж його давні друзі-соратники, його світоглядні однодумці, які з ним впродовж багатьох-багатьох років. І абсолютно логічно, що він несе відповідальність за їхні дії, бо він або їх призначив, або дав їм можливості і повноваження, і важель, важелі діяти так, як вони діяли. Натомість тридцять чотири відсотки вважають, що ні, президент не може нести персональної відповідальності за дії призначених ним же людей. Ну, зате ми точно знаємо кількість населення в Україні, відсоток населення, який начисто позбавлений критичного мислення. От такими страшними дорогами ходить наш президент. На цих страшних дорогах йому постійно хтось підкидає якихось негідників. І ці негідники – це, наприклад, Квартал, який десятки років знецінював нашу країну і знущався над нею. Це друзі, жоден з яких не пішов воювати і не захотів. Це його Dream Team, з якою він попрощався ще на старті, бо вони виявилися якимись не такими. Це його нинішні призначенці, кожен з яких це просто відбита корумпота. От хто йому підкидає? Ну, з тим, хто, то це зрозуміло. Це або Порошенко, або Кличко, або Кудрицький, або ж Трамп. А сам Зеленський – це такий, знаєте, новітній зелений Ісус в оточенні суцільних іуд. Ну, так його малює внутрішня пропаганда. Але є гарна новина, яка перебиває після смак, після цих тридцяти чотирьох відсотків. Більша половина українців, більше п'ятдесят відсотків, не хотіла би бачити Володимира Зеленського повторно на президентській посаді. Тобто <laughs> чекала, чекала Україна тисячу років, скуштувала Володимира Олександровича і вирішила, що хай Бог милує ще раз його скуштувати ще на один президентський строк. Знаєте, якби мене опитували, то ще десь так приблизно в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року ця цифра мала би бути дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але маємо те, що маємо. Тримаємося, люди, не впадаймо у відчай, ми його позбудемося, і Україна вистоїть.